Кілометрові затори вже звична проблема для Києва та й для інших великих міст України. Хто винен, що у години пік столиця буквально завмирає? Звичайно, передусім це водії, які порушують правила дорожнього руху і паркування. Окрім того, столична інфраструктура не розрахована на таку кількість автівок. А ще невідповідність між встановленими світлофорами і знаками і реальною дорожньою ситуацією. Як побороти проблему заторів, дізнавався Ярослав Марченко.
Як мінімум два рази на день столиця України зупиняється у багатокілометрових заторах. Фахівці стверджують, інфраструктура Києва просто не розрахована на таку величезну кількість транспорту. Однак найбільшою проблемою є самі водії, які звикли порушувати правила. У правилах дорожнього руху написано: зелений сигнал дозволяє рух. Однак не всі знають і виконують ще одне не менш важливе правило. Виїжджати на перехрестя заборонено навіть на зелене світло, якщо там утворився затор. Це чи не головна причина багатокілометрових корків в столиці. Саме через те, що багато столичних автомобілістів нехтують цим, великі перехрестя регулярно перетворюються на кількагодинні парковки.
Уже загорается красный свет, и они все равно пытаются проехать на вот, а быстрее ж не получается, и быстрее не будет.
Сейчас загорится, сейчас будет мигающая, а сейчас перекроется все это дело. И везде будут все стоять.
Проблема не лише у водіях. У столиці багато світлофорів стоять там, де можна було б без них і обійтися. А пішохідні працюють у автоматичному режимі. Тобто вмикають червоне світло для водіїв навіть коли дорогу ніхто не переходить. Відтак пропускна здатність вулиць зменшується.
В Києві є класичний приклад, це вулиця Михайла Грушевського, де на відстані 650 метрів знаходяться 5 світлофорних об'єктів, і всі вони працюють повністю в автоматичному режимі.
Ще одна причина утворення заторів – некоректне встановлення дорожніх знаків. Деякі просто вводять водіїв у оману. Приклад – поворот з вулиці Івана Мазепи на алею Героїв Крут. Знак, який там висить, не повідомляє про те, що у будні з 7 до 10 ранку рух Дніпровським узвозом заборонений. Дізнаються про це водії лише після повороту.
Знаки расположены не просто не по ГОСТу, а иногда вообще не поддается никакой логической цепочке вообще расстановка знаков.
Донедавна регулював розташуванням дорожніх знаків, світлофорів і розмітки спеціальний відділ ДАІ. Однак після передачі своїх повноважень патрульним поліція подібного відділу ще не створила.
Наразі відділу організації дорожнього руху немає, але він в процесі підготовки та реалізації. Стосовно регулювання, скажімо, і слідкуванням, да, таким от за безпеку, за виконанням правил, ці повноваження вже перекладені на нас.
Ще одна з причин утворення заторів – парковки у заборонених місцях, особливо на смугах для громадського транспорту. Колишній заступник міністра інфраструктури Олександр Кава розповідає, у європейських містах люди віддають перевагу не власному автомобілю, а автобусам і тролейбусам. Вони ходять окремими смугами, на які автівки не заїжджають навіть у години пік.
В Європі в першу чергу це розвиток наземного транспорту, оскільки це його доступність, це його швидкість, це його передбачуваність. Наприклад, наземний транспорт в містах Європи, як правило, їздить на 25-30% швидше, ніж в Києві.
Експерти запевняють, ситуацію з масовим нехтуванням правилами дорожнього руху змінять поліцейські камери, які будуть фіксувати порушення, а також евакуатори. Реальні покарання дисциплінують водіїв, а відтак і зменшать кількість заторів. Ярослав Марченко, Микола Заценко та Олександр Пономарьов. Факти ICTV.